Вітаю, мої любі, це телемагазин «Прованс», ваша ведуча Маргарита Любомська вже в студії, в оточенні неймовірної краси. Дівчатка, мої любі, нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі для нас і для формування вартості зараз. Важливо, щоб ви саме телефонували. Скоро з'явиться телефон на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І за безкоштовним номером телефонуйте і замовляйте. Сьогодні у нас тигрове око, намисто. Це кварцовий мінерал із волокнистим малюнком. Камінь пофарбований золотими, бачите, ось такі, як ідуть, як перегукуються, так, такими золотими та бурими переливами. Мінерал за текстурою нагадує атласну тканину із широкою гамою переливів. Тільки зверніть увагу на те, як воно переливається. Тигрове око відоме своїми захисними властивостями, допомагає зосередитися та досягнути ясності думок, а також приваблює успіх і процвітання, мої любі. Його унікальний візерунок, що нагадує око тигра, не лише привертає погляди, а й слугує потужним амулетом. Тому якщо ви собі хотіли придивитися амулет, сьогодні якраз чудова нагода. І найголовніше зараз телефонувати нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і замовляти це розкішне намисто. Код товару буде триста двадцять три. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів, діаметр каміння один і чотири сантиметри. А я нагадую, що доставочка безкоштовна, мої любі. І це намисто стане чудовим доповненням до будь-якого вашого образу, підкреслюючи індивідуальність власника, додаючи вам стилю, вишуканості. Воно може слугувати відмінним подарунком для ваших близьких, рідних, які цінують натуральні камені та вірують у їх магічну силу. Придбайте це унікальне намисто сьогодні, щоб додати трохи магії та краси у своє життя або життя ваших близьких людей. Це не лише прекрасний аксесуар, а й амулет, який за повір'ями наділяє свого власника здатністю до прозорливості та захищає від негативних енергій. Так, довжина, мої любі, намиста становить сорок п'ять сантиметрів, що робить його універсальним варіантом для багатьох видів одягу, від починаючи офіційного костюму та і до повсякденного наряду.
А, до речі, якщо потрібно подовжувач, ми обов'язково покладемо. Не забувайте, зараз вже з'явився номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я нагадую правила нашого телемагазину. Для того, щоб зараз сформувати е, доступнішу вартість, ніж ми бачимо зараз. Хоча тисяча гривень – це вже прекрасна вартість за тигрове око. Це дійсно вже дешевше, ніж будь-де зараз, тому що ми ще маємо вам змогу презентувати це неймовірне намисто за таку розкішну вартість доступну, тому що тисяча гривень – це вже доступно. Але якщо ви зараз будете активно телефонувати, ви зможете сформувати ще доступнішу вартість. Як це відбувається? Тільки-но заходить десять, десять дзвоників на лінію, і комп'ютер автоматично знижує вартість, він їх зафіксовує, і вартість автоматично стає меншою. І в нас вже заходять перші дзвоники, і це означає, мої любі, що тисяча гривень зараз перетворюється загадковим чином на вісімсот гривень. Це те, про що я говорила, коли ви телефонуєте, вартість починає знижуватися. Зараз ви думали, гадали, але тільки пішли дзвоники, і одразу вартість стала ще більш доступнішою. вісімсот гривень за намисто, тигрове око. Давайте одразу примірюю до себе. Воно дійсно виглядає шикарно, шикарно, мої любі. І незважаючи на те, чи це буде у вас якийсь повсякденний одяг, так? Чи це у вас буде е, <clears throat> якась подія, що ви хочете одягнути вечірню сукню. Так, перекручується, хочу вам красиво, щоб кожну намистинку було видно. Чого воно не хоче на мене лягати, бачите, е, пручається. Я його з усіх боків хочу покласти, а воно пручається. Ну, покладемо зараз, як покладемо. Так, ось так, значить, буде. Тікає від мене намисто. Ну, нічого, мої любі, <laughs> ну не можу з намистом. Все, значить, вдягаю його на шию зараз і таким чином точно вам продемонструю вже стовідсотково. Давайте поки подивимося на е, манекені нашому. І я на себе його одягну і вам продемонструю вже так, щоб воно було красиво. У всій красі. Дівчатка, оберіть це намисто з тигрового ока для себе або як подаруночок. Я вам гарантую, що той, кому ви подаруєте, як той, кому ви подаруєте, подивіться, яке розкішне намисто. Дійсно виглядає неймовірно, тигрове око. Крім того, тигрове око вважається універсальним каменем, оберегом, тому його можуть носити представники абсолютно, мої любі, всіх знаків зодіаку. Головне – вірити в силу А у нас знову падіння вартості п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за тигрове око. Ну що, якщо зараз якась паняночка вагалася, я все ж таки схиляюся до того, що зараз всі вагання в бік, тому що п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за тигрове, ну, за розкішне тигрове намисто, так, з тигрового ока. Довжина, зверніть увагу на довжину, довжина сорок п'ять сантиметрів. Застібочка іде карабінчик. Зараз теж нагадаю для тих, хто, можливо, а діаметр саме нашої намистинки чотирнадцять міліметрів, мої любі, чотирнадцять міліметрів діаметр нашої намистинки. Застібка карабінчик, як я зазначила, довжина сорок п'ять сантиметрів. І, мої любі, не забувайте, що головне вірити в силу каменю та його позитивний вплив. І тоді намисто буде працювати саме на вас і для вас. Ну що, ми будемо рухатися далі. Ви залишайтеся з нами, дозамовляйте, дотелефоновуйте, а я готую для вас наступну пропозицію.